В Україні зросте прожитковий мінімум та мінімальна зарплата. Але ж це нереально, а на папері, бо саме у проєкті державного бюджету на двадцять шостий рік заплановано підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Це буде перше оновлення цих показників з двадцять четвертого року. Ну, у двадцять п'ятому їх не переглядали. Отже, мінімальна зарплата зросте з восьми тисяч гривень до вісім тисяч шістсот сорок сім гривень на вісім відсотків. А це аж на шістсот сорок сім гривень. Ну, нічого собі таке покращення. Про це можна сперечатися, тим не менш. Але загальний прожитковий мінімум підвищиться з дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень до три тисячі двісті дев'ять гривень, майже на десять відсотків. Для працездатних осіб було три тисячі двадцять вісім гривень, стане три тисячі триста двадцять вісім гривень, теж приблизно на десять відсотків. Для осіб, які втратили працездатність, прожитковий мінімум складав зараз дві тисячі триста шістдесят одну гривню, стане дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, приблизно також десять відсотків. Отже, варто сказати, що всі ці суми – це до вирахування податків, тобто на руки люди отримують ще менше. Я б хотіла побачити, як чиновники, які встановлюють мінімальні зарплати, спробували прожити на ці гроші місяць. Порахуємо трохи. Із мінімальної зарплати вісім тисяч шістсот сорок сім гривень віднімемо податки. Пе де еф о – це вісімнадцять відсотків, тисяча п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Військовий збір – п'ять відсотків, чотириста тридцять дві гривні. У результаті людина отримує шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень. Ну, як за ці гроші вижити? Незрозуміло. Тим більше, що пенсії є набагато менше прожиткового мінімуму і сьогодні.